Ви маєте повне право хранити мовчання. Все, що ви скажете, буде передано вам до суду. Також ви маєте право на адвоката. Якщо у вас немає права на адвоката, буде передано вам і державою.
Вітаю, шановний гравець, що сталося? Шановний гравець, що сталося?
За що ви його поканули?
Пане, вас підвести?
Ви що? Так, підвезіть.
Пане, вас підвести?
Так а за що ви його поканули? За що ви його поканули?
10.2.
Офтопом кажучи, я не знаю ваші це всю срань. Скажіть нормально, що це? Що обозначає 10.2 офтопом? Алло, міліціонер. Офтопом.
Витащив людину за Взяв людину за руку і повів за собою.
А за що ви його посадили, пане поліцейський?
Покиньте територію. Пане, покиньте територію. Покиньте територію.
І, так, автопом кажучи, відкрити мені цей
Двері відкрито. Покиньте територію.
Не треба.
Ви також територію покиньте, а то будете затримані.
ворота. Ну за що ви його?
Взяв ключі від камери, відкрив камеру і посадив людину. Закрив камеру на ключі.